Поетапна інструкція. Так, беремо муку, заливаємо її гарячою водою і даємо якийсь період настоятись. Далі беремо шприц, туалетний папір і ось так це все акуратно видавлюємо. Далі беремо е, також шприц або зубочистку і по одній насінинці ложуємо. Чекаємо, доки це все висохне, і тоді туалетний папір зложуємо та ріжемо на ось такі смужки. Пізніше ці смужки ложуємо в рядочки, политі водичкою, і легенько притрушуємо землею. І повірте, цей метод дуже крутий. Руки не брудняться, дуже швидко сіється і не треба пізніше проривати. Дивіться, ось це в нас торічна сіяночка дуже гарно зійшла. А от з морквочкою в нас були проблеми. Був неякісне було насіння і ось трошки є нас прогалини. Але нічого страшного, дідусь посадив капусту, земля не пустувала. Першу морквочку куштувала Ульянка. Далі в нас була цибулька, і врожай в кінці з насінинки вас вразить. Ось така цибуля.